Доброго дня, шановні українці. Третя теоретична чернетка під назвою «Гра в інопланетян». Чому в інопланетян? Тому що вкрай бажано подивитися на ситуацію в Україні зовнішнім поглядом, незаангажованим. Звичайно, було б дуже добре, якби живий був Джордж Орвел, приїхав і описав те, що тут відбувається, в його чудовій манері, як він це вмів робити, його твір «Скотний двір» та 1984, от, в котрих він зовнішнім поглядом подивився на Радянський Союз і на порядки в ньому. Так і зараз. Ну, будемо вважати, що прилетів інопланетянин з якої-небудь високорозвинутої Альфа Центаври. До речі, він прилітав і раніше в Україну, прилетів, подивився, тоді він відмітив те, що, ну, на жаль, більшість населення неписьменні, не вміють не писати, не читати, та й рахувати практично ні. От, але то було давно, тоді він це відмітив так з сумом. Тепер він прилетів от сьогодення наше, подивився, порадувався. Так, вміють читати, вміють писати, вже ж в гаджетах там щось видивляються. Але порівнюючи з населенням Альфа Центаври, він відмітив, що, на жаль, дуже й дуже не дотягуємо. Чому? Тому що населення Альфа Центаври вже більш високорозвинуте. Окрім того, що опанувало писемність, опанувало основи математики, воно ще те населення опанувало і науку про суспільно-політичні взаємовідношення. Тобто кожен знає, як будувати державу, ну хоча б у загальних рисах, як будувати державу, які порядки мають бути в державі. Ну ось, до речі, нам то основу закладали цих порядків релігія, християнство: не вбий, не вкради, не побажай і так далі. Але на Альфа Центаврі це дуже детально добре знають, і це знання дозволяє не шукати Так як в письмі Писарчука для того, щоб він обслуговував неписемне населення, так не шукати вождя, який замість людей, чи як там їх, гуманоїдів, буде вирішувати, хто, що, як, куди, скільки, навіщо. Вони відмовились від вождів всіляких гатунків. Чому? Тому що, звичайно, сказати це дуже легко і просто сказати, та ми тут голову не будемо собі забивати такими питаннями загальними, хай вождя голова болить, хай він це вирішує. Так то так, де тільки ж є одне велике негативне явище стосовно вождів. Як кажуть юристи, вождь має власні інтереси. Матеріальні, амбітні, ну і таргани, як правило, бігають добряче ще в голові вождя. І тому він використовує загал, ну, в першу чергу, на свої власні інтереси. А от на Альфа Центаврі гуманоїди, котрі є носіями, кожен з них є носієм певних досконалих цінностей та спільних інтересів, каже так: я, ти, він, вона навколо цих цінностей об'єднуємось, формулюємо їх у вигляді законів, а потім під нашим керівництвом і наглядом для технічного забезпечення виконання цих законів наймаємо тимчасових посадовців. Обираємо, наймаємо. Вони виконують, а ми слідкуємо, коригуємо, вказуємо, заохочуємо чи відсторонюємо, якщо він щось робить не так. А в законів немає власних інтересів. Тим більше Спільнота не допускає, щоб у цих тимчасово нанятих виконавців власні інтереси почали домінувати над загальними суспільними, так як у вождів. Ні. На вигляд воно схоже. І там посадовець, і там посадовець. Тільки в Україні посадовець працює в режимі вождя, для котрого існує населення, а там ніякий він не вождь. Він просто виконавець волі загалу. Але для цього потрібно, щоб загал дуже добре знав, як має бути, і вмів це зробити. І шляхом виборів, і після виборів, і в процесі. Ну, про це, мабуть, окремо треба буде і не одну чернетку записувати. Що нам потрібно, щоб потрапити в майбутнє? Отаке успішне, де усе для загалу і ніякого крадівництва, ні великого, ні малого. То, в принципі, вже вимальовано. Кожен член суспільства, кожен отой гуманоїд знає, як має бути. А кожен українець не знає. Ні, українець знає, що він хоче. Але як це зробити, він не знає. Він просто каже, а, від мене нічого не залежить, давай оцього виберемо, він гарно посміхається, може, нам і повезе. Ну, повезло. І везе чим далі, тим страшніше. Оце і все. Це і політичних партій стосується.
Спочатку культура, суспільно-політична культура загалу, потім об'єднання навколо цієї культури, а потім її реалізація і коригування, якщо потрібно. Куди і звідки вона має зайти? Ну, в першу чергу, наука має це розробити, або волонтери інтелектуальні розробити, а освіта довести до чи знання до школярів, а школярів вдома до батьків і так далі. Ну і соціальні мережі і тому подібне. Якщо цього не зробити, ми приречені. Ми будемо обирати за дуже незрозумілими критеріями вождів над собою, котрі робитимуть те, що їм захочеться, не дуже зважаючи на інтереси загалу. Дякую за увагу.